Не встиг. Да, я щось думаю, що вони від'їхали десь. Це мене, напевно, з пагорба підсвітили. А, там ще ялинонька жива. Там ще ялинонька жива. Ах ти ж курва! Звідки ти скорп мене дістав? І цей ще пробив. Ну, тут понятно, я сильно борт передовернув. Тобто вся броня 200, а в цій точці 167? Ясно, понятно. Тоді питань більш нема.